Так, колеги, добрий вечір. Е, як кажуть, тут уже наш Ігорьок уже прокинувся вже, коли ми студента, глянь, вже все зрозумів, як робити. А ти, директор, що?
Директор быстріше сипе.
Бистріше сипе? Ти молодець. Ну що, там нічого немає?
Ні.
На скільки метрів забив?
Що?
На скільки метрів довжина?
двісті наче.
двісті. То ти по вісім рядків сієм чи як? Задбау шаубау. Ой.
Ми будемо його чотири дня робити, якщо не будемо так. Кожен день врит.
Що що?
Якщо будемо кожен день врити по шістнадцять або по вісім чисто одну секцію, а друга пуста буде, якщо що. Будемо ще його робити.
Фу. Так, без і з. Якось так. Треба було трошки по-іншому зробити, ну поки мене не було, зробили як воно є. Тобто нічого особливого вже не, не зробиш. Треба було прикатку трохи поміняти. Ну нічого. Добре, тоді буде видно, що воно до чого. Так що тримайтесь, успіхів вам.